Всім привіт! Ви на каналі Дорама Вайбс, і сьогодні буде топ п'ять нових дорам, які вже очікуються і або вже недавно вийшли, і очікуємо їхній перегляд, щоб переглянути їх. Це буде підбірка дорам дві тисячі двадцять п'ять, лютнева версія. Як показує попереднє відео, вам заходять відео, де я підбираю дорами, тому якщо ви хочете ще якусь підбірку дорам, наприклад, комедії, детективів, містики, фантастики, напишіть внизу під відео, і я прислухаюсь до ваших коментарів і зроблю ті підбірки дорам, які вас дуже сильно цікавлять. І першою дорамою буде дорама задля братів-орляток. Ця дорама, вона сімейна, комедійна, також у ній знімаються такі актори, як Ум Джи Вон, Ан Джи Ву, Чой Де Чу, Кім Дон Кван, Парк Юн, Лі Сон Гі. І ця дорама нам розповідає про керівницю поштового відділення, якій вже сорок п'ять років, вона хоче віднайти своє кохання, і ось вона зустрічає своє кохання. Головну героїню звати Ман Гван Сук, вона зустрічає своє кохання О Джин Су, який є власником пивоварні. Вони одне одному сподобались, вони зіграли весілля і вірили у довге щасливе майбутнє, але так склалося, що їхній шлюб протривав лише десять днів, тому що її новий чоловік помирає, помирає, залишивши при цьому пивоварню на її плечі і також піклування про його чотирьох братів. І Ман Гансук бере відповідальність за пивоварню, за його братів, все в них поступово розвивається більш-менш добре, але вона зустрічає Хан Дон Сока, власника готелю, який дуже зарозумілий, дуже егоїстичний, він сам виховує своїх двох дітей і, як буває в наших прекрасних дорамах, Ман Гван Сук і Хан Дон Сок, вони мають по теорії закохатися, і він починає змінюватись. Цікаво, що ж до цього приведе, чи будуть заважати брати її померлого чоловіка їхньому щастю, чи сприймуть дуже добре діти власника готелю Мак Ван Су. Це буде все цікаво дізнатись в прекрасній комедії «Задля братів-орляток». Тому дуже чекаю вихід цієї дорами. Тому будемо дивитися усі разом, якщо ви вирішили подивитись цю дораму. І наступною дорамою, яка вийде у дві тисячі двадцять п'ятому році, це «Дракон чорного полум'я», або інша назва цієї драми «Мій улюблений суперник». Ця дорама містить такі жанри, як комедія, ігри. Дуже класний каст акторів, і зараз я їх озвучу. Це Мун Га Янг, Чон Чой Хюн Ук, Ім Се Мі, Кван Ши Ян, Кім Ян Ах, Бан Хьон Чон. Дорама про Пек Со Джун, головної героїні, яка є класним керівником універмага. Вона цілеспрямована, вона знає, як добитись багато чого в житті, незалежна, вміє керувати своєю улюбленою справою. І ось вона зустрічає свого знайомого, якого вона не бачила шістнадцять років, і його звати... І вона зустрічає пан Чу Йома, який разом із нею в університетські роки грали у від-, відеогру, де у неї був нікнейм Стробері, а в нього був нікнейм Чорний дракон. І вона була дуже в захваті зустріти класного, того, зустріти класного гравця, з яким вони класно проводили час. Але вживу, вживу він виявляється зовсім не таким, як у грі. І вони стикаються на роботі, і це їм дає змогу познайомитись ближче не як гравцям у віртуальній грі, а в справжньому житті. Дуже цікаво буде спостерігати між їхньою взаємодією і цікаво подивитись, як будуть відрізнятися люди від віртуального світу і справжнього світу, наскільки це все далеко зайде і як в них все виявиться насправді. Якщо вас зацікавила ця драма, можете подивитись і написати свої враження під цим відео і сказати, як вам ця дана драма.
Третя дорама, третя дорама, в неї незвичайне ім'я. Ха-ха, ха-ха, ха-ха.
Або інша назва Хі-хі-хі-хі-хі-хі. Дуже класна і кумедна назва. Це ще одна південно-корейська комедія, яка вже виходить, вже є перша серія в українському перекладі. Якщо не помиляюсь, то ще й в озвучці. <laughs> І, а також є вона і в субтитрах. Ця драма-комедія має акторський склад Джі Джин Хі, Лі Кю Хюн, Бек Джі Вон, Лі Мін Дже. Це дорама про те, як люди вирішують заснувати свою компанію Кік-Кік-Кік-Кік. Наверно, це перекладається хі-хі-хі з англійської, я не знаю, я не впевнена. І люди хочуть знову вірватись у шоу-бізнес. Один з головних героїв, героїв дорами Чі Джин Хі, він був дуже популярним актором, йому сипалась велика слава, в яких проектах він колись знімався, були вони дуже хайповими, дуже такими величезними, класними, з великими рейтингами, але поступово, поступово його акторська діяльність пішла на спад. Також один з головних героїв, його звати Чон Йон Шік, він був дуже класним продюсером, але через скандал з ним ніхто не хотів співпрацювати. І ось Чі Джін Хі і Чон Йон Шик, вони вирішують створити свою власну компанію Кік-Кік-Кік, щоб знову увірватись у шоу-бізнес. До них приєднується терапевтка, яку звати Пек Дживон, яка допомагає справитись колективу, команді з стресом, який вони отримують на роботі. І також ще одним членом їхньої команди є Лі Мін Дже. Дже, Лі Мін Дже, який вже створював свою власну компанію, в нього не вийшло, він, звісно ж, був засмучений, а тут в нього є можливість побудувати разом з іншими класну компанію. І вони мають, оця вся компашка має охопити три мільйони підписників і підкорити шоу-бізнес. І ми ж будемо спостерігати, як воно це відбувається. Мені от дуже цікаво, чи зможуть герої все ж таки вийти на вершину слави, чи може будуть якісь в когось власні секрети, які потім будуть розкриватись, і тут, ну, не, і, і які будуть тільки руйнувати їхній бізнес, будуть суперечки, може там буде і любовний конфлікт. Ну, не знаю, це мої лише такі теорії. Я ще цю драму не дивилась, але скоро я її планую подивитись, оскільки я ще не дивилась свої попередні драми, а я не хочу ще нові починати. Знаєте, щоб не було як е- відео це в Тіктоці з книжками, коли ти <laughs> ще ті не прочитала книжки, а ти вже купуєш нові, вони там десь стоять. Е, а я хочу насолоджуватись кожною драмою окремо і додивитись ті драми, які я запланувала дивитись, а потім вже переступати до нових. Але якщо вас одна з цих дорам або з попередніх моїх відео вас зацікавить якась драма і мій огляд на неї, я можу подивитись і вам е, висказати свою думку, якщо вам <laughs> буде цікаво. І четверта дорама – це буде «Острів скарбів». Це дорама трилер і кримінал. Ми вже можемо сказати, що дорама матиме класний успіх, оскільки головну роль в цій дорамі зіграє Хен Сік. Також в акторський склад цієї дорами входить Ха Джун Хо, Хон Хва Йон, Лі Хе Ян, Гу Джін Хо. І про що ж ця дорама, де ж той кримінал? Щас ми вам все розкажемо. Точніше, я. <laughs> Головний герой Су Дончу займає чудову посаду в корпорації Техан. Він має бездоганну пам'ять, він має бездоганну репутацію. І на перший погляд здається, що він ідеальний працівник. Але все не так, оскільки він має подвійну особистість і він хоче сам привласнити собі владу в Десані. Але все ж буває не так просто, йому не вдається е, грати цю подвійну роль, оскільки його викривають, як він хоче зруйнувати фонд на багато, тріше на два трильйони вон, це задумайтесь, яка сума, які нулі. Со Донджу, він все ідеально спланував, але, як ми кажемо, не буває нічого ідеального. Він майже досягнув своєї мети, але його викрили і вже ж хочуть його знищити, зруйнувати, вбити. Але, але е, Є тут одна така проблема. Він помер, але несподівано, несподівано якимось дивом головний герой повертається до життя. Але він втратив пам'ять. І тепер він не знає, хто його вороги, хто його друзі, і як це буде впливати на його подальше життя, оскільки якщо вороги дізнаються, що він досі живий, вони будуть далі на нього полювати. Він навіть не знатиме, в чому полягає небезпека його життя. Тому дуже... <laughs> Я вже всі дорами, які тут беру на огляд, всіх замітила, дуже рекомендую, дуже рекомендую. Треба, напевно, щось змінити. <laughs> Верно, не знаю. Тому, якщо вас зацікавила ця дорама, подивіться. І остання, п'ята дорама на цьому відео «Під прикриттям у школі». Там давно не було дорам про школу. Тому що я давно не дивилась дорам про школу, оскільки вони мені чомусь вже здаються занадто якимись банальними, занадто якимись е, такими дитячими, і воно не захватує дух, е, як раніше, коли мені було десь років сімнадцять, п'ятнадцять. Е, <laughs> життя, прожила своє життя так достатньо. Акторський склад у цій драмі: Со Кан Джун, Джин Кі Джу, Кім Шин Рок, Кім Мін Джу. Сюжет дорами «Під прикриттям» розповідає нам про агента Чон Хен Сона, який під час одного завдання стався нещасний випадок, і його понизили по званні, йому постійно не щастить. І ось йому випало завдання знайти скарби імператора Коджвона, які він сховав колись давним-давно, і вони зараз знаходяться зараз, де розташована школа. Школа. Чон Хе Сон, він буде прикидатися школярем, і він буде, тобто він буде працювати під прикриттям. І буде дуже цікаво спостерігати, як такий більш здоровий чоловік буде грати учня, але судячи, як в дорамах беруть таких дорослих чоловіків, і вони грають учні, які, хоча їм насправді тридцять, а то і сорок років, то, то для нас вже не нове. Але буде цікаво подивитися, як це буде зіграно, коли сам герой буде приховувати, що він є не учнем, що він прикидається учнем, і йому ж треба якось досліджувати школу, щоб знайти ці скарби. Правильно? Але ж ми знаємо, що ж багато, але, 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 але. Йому ж треба буде комунікувати з підлітками, а як ми знаємо, що коли ми стаємо більш дорослими, ми вже не можемо себе поводити як підлітки. Ну, в більшості випадків, там нові сленги, нові якісь ігри, харизма. Ні, я не кажу, що ми можемо потім ставати дуже старими, ну, але ж є ж різниця, да? Йому треба буде комунікувати з підлітками, а також він зустрічає дуже класну вчительку, яку звати Суа. Вона є вчителем історії, і Осуа здається, що цей учень нагадує їй перше кохання. Нагадує учень перше кохання. І між ними починається заростати така хімія, і це буде шкодити їхнім професійним обов'язкам. Йому шукати ці скарби, е, тому і їй, оскільки вона ж вчителька, як вона могла закохатись в учня? Ну, це моя догадка, що, може, там будуть її підозрювати, як це вона могла закохатися в учня. Ми ж не знаємо, коли він їй скаже правду, <laughs> коли вона дізнається правду. І мені б хотілося б дуже цікаво спостерігати за цією всією хімією, оскільки, здається, буде таки велика, е, така буде дуже сильно велика напруга, е, коли ж він їй скаже правду, що він не учень, коли він їй скаже правду, що він тут розшукує скарби, може він все ж таки скористається її допомогою, оскільки вона вчителька історії, може вона йому щось і підскаже. Ось таке відео вийшло про топ п'ять дорам, лютнева версія. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал Дорама Вайбс і пишіть в коментарях, що ви хочете бачити на моєму каналі, що ви, що потрібно покращити на моєму каналі. Я буду прислухатись до кожної з цих, до кожної, до кожної. <laughs> Я буду прислухатись до кожної думки, яка буде в коментарях. Дякую всім за перегляд. Дякую, що вірите в мене. Всіх люблю, ціную, обіймаю. Гарного вечора, гарного дня. Пока!